Друзі, привіт! Маю знову на продаж такий автомобіль. Це комерційний транспорт Mercedes-Benz, це триста шістнадцятий Sprinter з пластиковою будкою і з гідробортом. Зараз вам покажу його детально. Давайте почнемо, покажу вам зразу, верніше дам послухати, як працює двигун в ньому. Він працює, як кажуть, як швейцарський годинник. Пробіг автомобіля складає триста п'ять тисяч, але двигун реально, реально як новий. Антифриз чистенький, в бачку. Тут нічого під капотом не милося. По бажанню вашому можу помити, але це буде видно, що, ну, ви будете бачити, чи є якісь підтікання, хоча двигун весь сухий. Оптика в ньому галогенна, в непоганому стані. Тут є невеличкі такі, бачите, притертості, але воно ні на красоту, ні на їзду не впливає. Також тут була прикручена книжка для небезпечних грузів. Ну, ззаді на гідроборті є така, а спереді вона не виглядає некрасиво, його зняв. Всі світлячки світять. Буде без пошкоджень. Гідроборт, циліндри сухі, без підтікань. В нього дві, дві ресори. Ведучка ще в гарному стані зимова. Передню резину бажано вже буде, напевно, поміняти на зиму. Диски тут не фарбувалися. Підлога в нього ціла, не побита. Ну, будка в стандартному робочому стані. Цей автомобіль не стояв, як то кажуть. Він, він заробляв кошти. Гідроборт ціленький, є задня камера. Все світло працює по автомобілю. Циліндри сухі, не течуть. Рама теж в нього в гарному стані, без корозії. Запасне колесо автомобіля є.
Також є невеличка притертість на верхньому уголку, але десь то не видно, але я вам просто кажу, щоб потім не було до мене ніяких запитань. Зараз вам покажу її детально. Карти дверей тут в ідеальному стані, вони не вишморгані. З цієї сторони є домкрат, ключ. Також сидіння пасажирське з ящиком, і тут є ще один акумулятор для гідроборта. Панель, ви бачите, без дирок, ніхто нічого не прикручував. Є подушка безпеки для пасажира, також клімат-контроль. Маєте великий, велику мультимедію. Є камера задня, також є навігація. Салон тут темний, стеля, стеля теж, ви бачите, темна, дуже класно виглядає. І тим більше для комерційного транспорту не видно, якщо десь вимазали чимось. Ключів автомобіля два. Також карта з водійської сторони в гарному стані. Є склопідіймачі, зеркала з регулюванням і з підігрівом. Пластики тут не витерті, є наклейки наклеєні. Також маєте він-код і маси автомобіля, кому буде потрібно. Світло тут автоматичне. Також сидіння ергономічні, вони в гарному стані. І це є пілот. Коврики стоять оригінальні. Так як я казав, це триста шістнадцятий з автоматичною коробкою передач. Тут є пелюстки на кермі, також можна переключати, ви керуєте круїз-контролем, меню мультимедіа. Камера задня працює. Також навігація, ви бачите, працює в маленьких містах. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок.